Буду з вас знущатись, все-таки вже випустились, відмучились. Дозволяю заюзати калькулятор, бо, можливо, дійсно буде довго рахувати. Але якщо знаєте правило, то це дуже легко порахувати.
Це випадково не та сама історія з пропорцією хреста?
Може бути. Так, до речі, є декілька, ну, є два основних способи, можна розв'язати це або пропорцією, або є правило, прям конкретне правило на одну дію. Але можна і пропорцію, теж дуже годний метод.
Зараз треба ще згадати, що на що множиться, що на що ділиться.
Та ну всі люблять ходити в магазин, а от знижки рахувати не хочете.
Так.
<laughs> А вони просто одразу на етикетках пишуть, яка ціна зі знижкою, на що мені рахувати?
Мгм.
О, да, Юль, а раптом тебе обманюють, а?
Та хто мене може обманути? Ні, мене не обманюють.
Я можу. Ви не рахуєте знижки, тепер я це знаю і буду вас обманювати. Писати, що знижка 50%, а насправді 30%.